Вітаю всіх присутніх в залі. Мене звати Mazun Yana. Я з маленького міста Овруч. Я нутриціолог, тренер, щаслива дружина, мама та впевнена в собі жінка, яка завжди рухається до своєї мети. Раніше була закомплексована дівчина із зайвими кілограмами, але, поборовши внутрішні комплекси, я досягла бажаних результатів. Для мене конкурс – це результат того, що я рухаюся в правильному напрямку та вихід із зони комфорту. Я вважаю, що наша українська краса потужна, тому що наші жінки завдяки своїй досконалості та вроді мають змогу допомагати нашим Збройним силам України. Маю велику радість бути фіналісткою конкурсу краси Charity Queen та допомагати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо змогу жити. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні!